Христос народився! Пане Голово, шановна президія, шановні колеги! Україна – європейська держава, і цей свідомий вибір ми зробили дві тисячі чотирнадцятого року в повній мірі. І тому наші захисники зараз несуть, ну, таку найкривавішу, найжорстокішу, найдорожчу ціну а, за те, щоб ми стали частиною Європейського Союзу і частиною НАТО. Але ми відбиваємо цю російську агресію а, задля захисту європейських цінностей свободи і демократії. І адаптація українського законодавства до норм європейського та ратифікація різних конвенцій, вони надзвичайно важливі, і тому наша фракція «Європейської солідарності» буде їх підтримувати. Але набагато важливіше все ж таки працювати за цивілізованими європейськими правилами, підтверджуючи власну дорослість і готовність до членства в Є С і НАТО. На жаль, вчора під час засідання Комітету закордонних справ стався такий прецедент, який ганьбить парламент і Україну, коли комітет скасував власне рішення, грудневе рішення про включення Петра Порошенка до складу постійної делегації в ПАРЄ. Лідери опозиції з дипломатичним досвідом, широкою мережею міжнародних контактів його усунули від участі в делегації, не даючи жодного адекватного чи логічного пояснення. Отак виглядає єдність. І я розумію, що, на жаль, мій виступ не покажуть по єдиному марафону. Ми також пам'ятаємо, як Порошенко не пускали з країни на засідання Парламентської асамблеї НАТО. І це дрібне рішення вчорашнє, воно не демонструє дії як Європейського парламенту. Тому я би закликала і зверталась до Голови Верховної Ради, щоб він дав доручення скликати негайно знову комітет і розглянути це питання все ж таки без маніпуляцій, керуватися ефективністю і результатом задля інтересів України. Тому що наша команда як працювала спільно з державними інституціями, неурядовим сектором на дипломатичному фронті, так і буде далі працювати задля перемоги України. Дякую і слава Україні!